Христос воскрес! Ці дні свято життя, Воскресіння Христове, приходить до народу України в часи, коли в країні лютує смерть. Час, даний Богом для творення та радості, відібрано війною. Тепер цей час проходить у стражданнях та болі втрат. І ці втрати непоправні. Життя людини коротке, але й цей короткий час зіпсовано війною. Кожен день в Україні наповнений повідомленнями про втрати солдатів на фронті, про загибель мирних громадян під обстрілами, під завалами зруйнованих будівель. Гинуть і старі, і молоді, чиє життя обривається всього через кілька днів після народження. Плани на добре життя або зруйновані вщент, або відкладені на невизначений час. Хто відповість за зіпсоване життя, яке вже не можна повернути? Чи є надія на нове життя замість втраченого? На ці запитання вкрай втомленого серця людини, близької до відчаю, є добра відповідь від Бога, що створив небо і землю. І відповідь коротка: Христос воскрес! Воскресіння Ісуса Христа, Сина Божого, доводить те, що смерть не є кінцем життя. До того ж, смерть зазнала поразки стосовно всіх тих, хто об'єднаний з Христом через віру. Апостол Іван нагадує нам слова Господа Ісуса Христа. «А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були і ви», пише апостол Іван у Євангелії, чотирнадцятий розділ, третій вірш. І далі в цьому ж розділі дев'ятнадцятим віршом написано так. «Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете». Це слова Господа нашого Ісуса Христа. Про те саме пише апостол Павло в першому посланні до Солунян, четвертий розділ, чотирнадцятим віршем читаємо. «Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним». У посланні до Коринтян Павло пише наступне. «Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хто воскресив Господа Ісуса, воскресить із Ісусом і нас, і поставить із вами». Тому ми маємо надію на життя, що не минає. Після цих важких часів людина, що вірить у Сина Божого Ісуса Христа, має добре життя навіть після смерті, бо є воскресіння мертвих. Також Святе Письмо попереджає усіх людей про неминучість Божого суду. Воскресіння Христа – це є підтвердження суду. Ось що конкретно стверджує апостол Павло.
Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав докази всім, із мертвих його воскресивши. Христос, ще бувши на землі, говорив про останній суд і про те, що суддею буде він сам. Той факт, що Бог воскресив його з мертвих, є підтвердженням його заяв. Це застава того, що день суду наближається. Ті, хто вбив Христа, не змогли таким чином позбутися суду, обіцяного ним. Усі злодії, хто сьогодні порушує кордони, відбирає землю та життя людини, чинить зло, змушені будуть повстати перед судом Божим та отримати вічне покарання. Написано у Святому Письмі. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Тому сьогодні Воскресіння Ісуса Христа надихає нас міцно триматися віри в Сина Божого та робити правду Його попри важкі часи, бо Він є дорога і правда і життя. Христос воскрес!